Так, доброго всім дня. Ну що ж, рано чи пізно, я думаю, у нас настане нормально з цим світлом, його відключати не будуть. Все, як кажуть, відстроїмо, все зробимо. І тоді генератор я свій переключу на однофаз, трьохфазно на однофазний двигатель, двигун. Буде він працювати по прямому назначенню, чи на циркулярки, чи на віткодробителі. Ну, десь так приміню, чи на гриндер зроблю. Ну, значить, сьогодні я хочу, тут ось вирішив переєднати на, із зірки на трикутник генератор. Ну і заразом показати, як саме проще під'єднувати трифазний на однофазний, як це переєднувати без всяких, як кажу, заморочок і всяких формул. Це робиться просто. Я з тестером вирішив не працювати, а зробив таку контрольку, щоб і видно було. Значить, якщо ви виводили самі три виводи, значить, у вас ці три виводи, це у вас начало обмоток, це кінець. Якщо у вас вже було виведено шість виводів, значить, знизу до цього, як стоїть, обично під ліву руку, я кажу, цей під стоїть кришка до вас, на з лівої руки виход, так, майже всіх так двигунах. Значить, виведено зверху йде, вони обмотки йдуть, зверху йде кінець обмоток, знизу початок обмоток, тому що і на кришки скрізь. Подивіться, тут іде С один, С два, С три. Це стандарт у тих старих двигунах. Зараз виводиться три виводи. Так що, якщо ви три виводили самі виводи, то це у вас кінець обмоток. Значить, кришку ми відкидаємо, вона нам не потрібна. І перезвонюємо обмотки. Так, шукаємо перву пару. Так, перша пара. Підписуємо. Це у нас один. Це у нас буде четвертий кінець. Це у нас тут буде другий кінець, це третій. Позначаємо всі ці три виводи, перший, другий, третій. З якого беремо, разниці нема. Тепер виводимо, шукаємо другий, другу пару. Так, ось друга пара, коричневий провод. Це у нас п'ятий. П'ятий провод. Ну і далі буде третій, шостий. Так. Третій і. Так, третій і шостий. Третій і шостий. Це мені ще в далекому вісімдесятому році, коли я прийшов робити сільхозтехніку, було мені вісімнадцять років. І мого товариша батько, він електриком робив, показав, як саме проще це підключати. Зараз я вам намалюю, так як він мені показав. Значить, ось перший, другий, третій.
четвертий, п'ятий і, ой, і шостий кінець. Потім береться. Ви перес... Якщо ви там потім попереставляли, під'єднується це перший, шостий, ось так, і четвертий, другий, п'ятий, третій. Все, така простенька схема. Значить, тут і під'єднуємо. Перший, шостий, другий, четвертий і третій, п'ятий. Все. У вас двигун підключений на трикутник. Потім берете чи пускові конденсатори, чи робочі. У мене робочо-пусковий. Ну, це шістнадцять ампер він його не запустить, це я так. Під'єднуйте до любих кінців. Раз, два. Все. Далі у вас остається один кінець свободний. Сюди під'єднується чи нульовий, чи фазовий провод. І другий провод будь-куди. Тільки якщо будете сюди під'єднувати, він буде в одну сторону крутитися, сюди під'єднаєте, він буде в другу сторону крутитися, там і все. Оце все, що касається цього, як кажуть, двигуна, якщо його під'єднувати на трикутник. Я буду однак його на трикутник під'єднувати, тому що я вирішив, у мене був під'єднаний на зірку на генераторі. Тепер я під'єднаю на трикутник, і він буде давати двісті двадцять, я під'єднаю, то буде давати один буде як нуль. І ці конденсатори будуть як двісті двадцять. Тут уже три фази не буде на ньому, буде тільки дві по двісті двадцять, тобто одна, точніше, фаза по двісті двадцять на дві розетки. Попробуємо, може він так буде сварку тягнуть, тягнуть, може буде так сильніше робити. Ну, це я зараз хочу, на міні-трактор я його ставити не буду, там я вже трактор роблю, а зроблю окремо його на станіні, поставлю на скат, щоб не скакав, бо багато писали, показували, що, що то одривається, що з цього. І попробую ще так генератора.